Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
РіздвоПресвятоїБогородиці. Це є велике свято, як і кожне церковне свято, воно по-своєму є велике, але Різдво Пресвятої Богородиці, воно є дуже по-особливому своєрідне свято. Богородиця – це ту, яку Господь Бог вибрав, з якої має воплотитися Син Божий, прийти у цей світ. Вона народилася, і вже ціле небо почало сподіватися, що вона такою буде. Було достатньо одного вчинка, було достатньо одного слова, коли ангел прийшов до неї і каже: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, бо Бог тебе вибрав, і ти станеш <clears throat> матір'ю, і те, що народиться, святим назветься». І вона каже: «Так, Господи, я слугиня Господня». А тут представте собі, що вона налякалася і каже: «Ні». І все. І тому все небо переживало, дивилося, чекало, сподівалося, що вона такою і буде. І от представте собі оцей час, коли вона народжується від Йоакима і Анни, які дуже довго не мали дітей. Часто ми хочемо, щоб було наслідство, а його нема. І ми опускаємо руки, але як бачимо, Йоаким і Анна, вони вже були, ну, на схилі віку. Тобто Господь Бог, бачите, часом витримує когось із вас, щоб ви доросли до якогось певного духовного рівня, бо Бог має на вас особливий план. Що ваша дитина у своєму житті скаже одне слово або одне речення, яке змінить тисячі людей. І заради цього Господь Бог відчікує. Відчікує, коли має прийти в світ я, хтось інший, ви, всі, що народилися. Тому що для кожного з вас Господь Бог має свій план, і він є дуже позитивний.
Так, він може не такий, як Пресвятої Богородиці, що від вашого слова буде залежати майбутнє цілого людства. Може ні. Скорше всього, що ні. Але кожен із вас має якесь своє завдання в цьому світі. І воно є добре. То, що ми робимо злі речі, це то, що ми піддалися на спокусу Злого Духа, але на кожного із нас Господь Бог має свій план, що кожен із вас має в цьому світі зробити велику справу, сказати одно слово, або одно речення, або зробити одно діло, яке перемінить тисячі людей. Тому у сьогоднішній день дуже добре помолитися до Пречистої Діви Марії і сказати: Пречиста Діво Марія, я прийшов в цей світ, відкрий мені, щоб я не пропустив тої важної речі, яку для мене Господь Бог очікує, очікує від мене, що я то зроблю, аби я то не пропустив. Пречиста Діво Марія, моїх дітей, яких Бог поблагословив діточками, у сьогоднішній день зроби так, щоб вони приблизилися до тої своєї мрії, щоб її зрозуміли своє завдання у цьому світі. Бо ти, Пречиста Діво Марія, знаєш, як є важно відповісти Богові: так, я слугиня Господня. І молюся також, Господи, до Пречистої Діви Марії, щоби сьогодні, в день Різдва Пресвятої Богородиці, поблагословити всі сім'ї і родини, які чекають спадкоємства, які сподіваються дитину. Моліться до Пресвятої Богородиці, моліться до Йоакима і Анни, які вже до схилу віку чекали, але молитися не переставали. Моліться до Йоакима і Анни, бо вони знають, що таке довго тривала молитва. Нехай їхні молитви, ті, що вони говорили ще Йоаким і Анна до Бога, щоб із того великого Божого скарбу тих молитов, які просили за, за дитину, ви скористалися.
Нехай Різдво Пресвятої Богородиці буде початком ваших перемін у ваших родинах, щоб у вас народилася в сім'ї свята думка, щоб у вас в сім'ї народилися святі вчинки, <clears throat> через які ваша родина стане краще. Бо Різдво Пресвятої Богородиці – це дуже гарне родинне свято. Тато, мама, дитина, дві дитини, три, п'ять. І в це родинне свято, вертаючись до Святого Євангелія, хочу сказати, як сказав Господь до Марти: Марто, Марто, ти клопочешся і турбуєшся про багато, одного потрібно. Ось Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. І ці слова він сказав всім вам, хто сьогодні є в церкві. Тут у церкві, в інших храмах, або навіть ті, що нас дивляться онлайн. Це Господь вам каже сьогодні, Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Вона сіла і слухала Слово Боже. То, що ви робите сьогодні. Ви сьогодні сповнили Євангеліє. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, плекайте ті самі думки в собі, що були в Христі Ісусі. Він, бувши в Божій природі, не вважав за непорушний привілей свою рівність із Богом, але зовсім зменшив себе самого, прийнявши вигляд слуги і ставши подібним до людини. Подобою явившися як людина, він понизив себе, ставши слухняним аж до смерти і до смерти хресної. Тому його возніс високо й дав ім'я йому, йому ім'я, що над усяке ім'я, щоб перед іменем Ісуса всяке коліно преклонялося на небі, на землі і під землею, і щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос, Господь, на славу Бога Отця. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його у свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слово. <clears throat> Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї, промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібного. Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. І коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.